Ви стоїте посеред хати біля стільця. Ліва нога у вас стоїть просто, а праву трохи згинаєте в коліні. Ви ніби ото так умерли. Як тільки чоловік заграв, ви поволі підводитесь, дивитесь навкруги, підбираєте трохи ковдру й отак ото вихилясом, вихилясом по хаті. Права нога, щоб забирала трохи по котьолам, як у боского коня, а ліва за нею, за нею, а тіло ваше все, живіт, груди та інше. Випинаєте, випинаєте вперед, руки то права вгору, то ліва вниз, то ліва вгору, то права вниз. Разів тричі так обкрутились, потім починаєте дрібушечки, дрібно, дрібно, дрібно по хаті. Руки опустіть по стегнах і долоні, ніби виверніть. Не забувайте, що ви маєте незабаром умерти, так, що ви на обличчі робіть страдницький вираз. Ну, ніби з'їли зелену кислицю. Разів тричі так обкрутились, потім вистрибом. Тільки не гупайте, а лагідно так стрибайте. Потім ви раптом стаєте перед чоловіком, здіймаєте руки догори і падаєте на стілець. Розраховуйте так, щоб не гакнутись головою. Умерли, значить. Якщо чоловік грає далі, то ви підведіться та годі, кинь уже. Оце і є смерть Ізольди. Пластичний танок. Головне тут, щоб руки і ноги ваші не сіртались, а повагом ходили пластично. Разів тричі на тиждень, як прорепетируєте, вивчитесь. Ну, ось вам приклад. Вам треба видоїти корову. Як ви це тепер робите? Підтикуєте спідницю, берете дійницю і чвалаєте в хлів. Сідаєте й доїте. Ну ніякої ж краси. А вивчилися ви пластики. Ви схоплюєтеся з лави. Іване, заграй! Іван бере гребінку чи порожню циберку, починає макогоном вигравати. Ви роздягаєтесь, накидаєте на себе рядно, вигинаєтесь, хапаєте дійницю, здіймаєте руки догори і скоком, скоком, скоком в хлів. Іван за вами виграє на циберці. Підійшли ви до мура і під музику чепурненько сідаєте і доїте. А молоко тільки сюр, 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 сюр під музику. Не стоїть мура. Ви круг неї пройшлись вихлясом. Не стоїть. Та стій, щоб тебе чорти побрали, не здохла б ти йому. А, Ви доїли й ритмічно в хату. Ну, друге діло, як бачите. Праця вже ритмічна, гармонійна праця, красива, пластична. Так і в кожному випадку в житті.